На сьогоднішній день ми повернулися з чемпіонату Європи з самбо, який відбувався в місті Загреб, Хорватія. <clears throat> Я возив команду збірну України, так як цей рік я очолив збірну України серед жінок. От, команда повернулася з результатом золоті нагороди. Хочеться відмітити, що на сьогоднішній день в суддівстві по самбо на Європі, на світі переважають судді із Росії, так як це рахується основоположники цього спорту Росія, хоча це спірне питання. От. І так як в кінці вже останній день змагань був, і наша команда піднімається на вищу сходинку п'єдесталу пошани, звучав гімн і піднімався прапор України. Ми, звичайно, розуміємо, що є технічні питання, що останній день, кінець змагань, хочеться швидше зробити закриття, але все-таки вийшло так, що гімн пролунав не повний куплет, так як переважно звучить гімн України, а буквально щитані секунди і вже гімн виключили. Що приємно було, що наші спортсмени, 30 чоловік на трибунах, розгорнули прапор України, піднялися і вживу заспівали гімн України повний куплет. Після чого весь зал був в оваціях, нам аплодували, консул і представники, офіційні представники внизу. Я сам особисто бачу, як сльози текли у них по обличчі, що розчулилися вони, що настільки сильно сплотилася команда України. Там були і спортивне самбо, і бойове самбо, і жіноче самбо. І от всі члени збірної команди України, 30 спортсменів, піднялися і дружно заспівали гімн України. Це надзвичайна подія, дійсно враження, яке передати просто неможливо.
Вихованка з ДЮСШОР профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття», заслужений майстер спорту України Олена Сайко в особистому заліку виборола бронзову нагороду чемпіонату Європи по самбо.
Перш за все, що очолив збірну, це мій особистий тренер. І йому вдалося надзвичайне, це те, як він сплотив команду. Настільки один за одного вболівав, що переживав, що це надзвичайно такий був дух команди, і що надзвичайно легше було боротися. Я боролася три сутички, я першу пропускала, Потім, якби в круг приведення не попала. Потім першу сутичку я боролася з ізраїльтянкою, такою також досить досвідченою спортсменкою. Можна сказати, що я переживала за цю сутичку, але я виграла 8-0. Потім другу сутичку я боролася з білоруською, з нею я ще не зустрічалася. Я програла 3 бали, там щось 3-1, якийсь рахунок був, не пам'ятаю точно. І за третє місце я боролася з спортсменкою з Румунії. Також хотіла б якби підчеркнути, що це я весь час боролася в категорії 60 кг, а на ці змагання, щоб відібратися на Азербайджан, і ми з тренером вирішили перейти в вищу категорію 64, бо та як відібралося тільки дві категорії – 64 і 68. І ми зробили такий якби крок на вищу категорію для того, щоб взяти участь в цих європейських олімпійських іграх. І трошки було важко, що не та категорія. Я привикла до 60 кг, а тут 64, чуть-чуть відчувалося в знаки, але боротись можна.
21-22 червня Олена Сайко буде представляти Україну у своєму виді спорту на Європейських Олімпійських іграх в Азербайджані.
Це є Європейські Олімпійські ігри. Це та як Олімпіада в Європі. Це будуть брати участь усі види спорту, і це, можна сказати, навіть дуже престижно туди попасти. Там буде обмежені категорії, як можна сказати, обмежені види спорту. Ну, так якби в кожному виді спорту мало учасників. Що також там будуть і великі преміальні, і хороша екіпіровка, що це рахується дуже, дуже престижно. З України взагалі 4 хлопця і 2 дівчини. І з цих двох дівчат я одна попала, так якби. Одна дівчинка ще з Києва. Всього дві учасниці з України. Що, так якби, можна сказати, вже досить престижно, і того я якби, ми кажу, що ми в попередніх змаганнях ми вирішили з тренером, що щоб я перейшла в іншу категорію, щоб відібратись. Що я кажу, Миколаївич, я мушу, я зможу, я їдемо, <laughs> давай пробуємо.
Надвірнянка, заслужений майстер спорту України по самбо Олена Сайко – видатна спортсменка нашого часу, винятковий талант прекрасного світу спорту, безсумнівно подарує і на цих Європейських Олімпійських іграх медалі найвищої проби.